Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, мої прекрасні світлячки! Вітаю кожну, кожну душу, кожне серце. Вітаю вас! Я довго дуже думала, як же я буду починати перші свої уроки, перші заняття, перше відео, що це буде, можливо, це якось повинно бути особливим, потрібно замовляти собі операторів, знімати на якусь техніку, а потім, ви знаєте, я подумала, буду знімати просто на телефон. Так, як є. От простими речами, простими словами будемо розповідати те, що я знаю, те, що я відчуваю. Тому що, мені здається, це саме те, що й повинно бути від серця до серця. Звичайно, мені хочеться зробити потім красиве відео для вас, але іноді це буде просто говоряча голова на екрані. І прошу мене пробачити за це. Але так є, і це теж має право на існування. Дорогенькі мої, про що я би хотіла сьогодні вам сказати? Так як це моє перше відео, я хочу вам розповісти про саме основне, що взагалі є, і від чого ми тут є, і чому ми взагалі тут знаходимося. Це про Всевишнього, це про Всесвіт, це про те, що ми є його малесенька частинка. І ніколи не забувайте про це. Саме ви є та душа, яка може зробити дуже багато в цьому світі. Кожна, кожна, кожна. І яка би душа до нього не йшла, він всіх буде до себе приймати. І яким би шляхом не йшла. Чи ви шляхом йдете православних традицій, чи католицьких, чи ви буддист, чи ви куди ви не йшли, чи ви взагалі ні в що не вірите, але ви вірите тільки у нього і робите для нього, він все одно все прийме. У величезному прекрасному труді Бхагавад-гіта, величезному труді, з якого починати потрібно навчання ведичне, в ньому написано такі слова. Людство до мене приходить різними шляхами, але якими б шляхами людина до мене не йшла, я прийму її любу, тому що всі шляхи належать мені. Це так і є. Якщо ви йдете до Всевишнього, любими шляхами ви до нього дійдете. І тут не буде божественних якихось проповідей, але я буду весь час наголошувати про те, що якби не він, ми би тут нічого не змогли зробити. Саме завдяки тому, що є Творець, саме завдяки тому, що є певна система, по якій ми створені, ми взагалі існуємо. Ми є тільки малесенькі його душі, але ми наділені теж великою особливостю уміти теж творити. Просто ми зараз у цьому світі трошечки загубились, забулись, загубились. Так вийшло, що матерія, розум і емоції нас дуже сильно захопили.
Тому ми весь час за щось чіпляємося, за свої думки, за свою емоційність, за матеріальність. І весь час нам потрібно щось більше, щось хочеться ще. У матерії хочеться більшої хати, більше грошей, кращого життя. В емоціях хочеться бути тільки завжди щасливим, а в розумі хочеться бути дуже розумним. Але насправді ми повинні розуміти, що все відбувається рівно навпаки. Коли ви щасливі всередині себе і ваша душа щаслива, тоді ви запросто вибудуєте ваш світ, тому що він буде належати Всевишньому. Ви будете садити сад і говорити: я саджу цей сад для тебе, я так роблю. І я коли саджу свої троянди і трояндовий сад, чи саджу кожне деревце, я говорю: Боженько, цей сад для тебе. Коли я роблю щось вдома, я говорю: дивися, прибираю, у нас буде чистий будинок, і я ніби з ним весь час живу. Коли я допомагаю іншим людям, я говорю: це не я, це через мене іде твоя Всевишня допомога, і вона йде. Ніколи не забувайте, мої дорогенькі, прекрасні світлячки, що ви є лише маленькі промінчики у великому, великому світлі, але ви могутні. Кожний промінець, якщо він почне світитися у цьому буремному світі, в якому ми зараз знаходимося, і з'єднається з іншими світлячками, ми отримаємо потужний промінь, а потім ми отримаємо великий маяк, на який будуть злітатися інші прекрасні душі. І ми зможемо побудувати наш прекрасний світ, у якому ми зможемо жити дуже щасливо. І я в це вірю, і ніхто ніколи мені не зможе доказати іншого. Я вірю в це, знаю, що так буде. Але починати треба спочатку з себе, і своєї душі, і своєї волі, і своєї освіченості. Тобто почати розвивати себе. Всі інші підійдуть до вас, вони прийдуть на ваше світло. Повірте мені, так це відбувається. Робіть для блага інших, не тільки для себе. Допомагайте іншим. Будьте тією щасливою душою, яка завжди щаслива від того, що вона може для когось зробити. І ніколи не чекайте на те, що вам віддадуть взамін щось обов'язково теж. Якщо ви любите, любіть. Якщо ви робите, робіть. Якщо ви бажаєте, то бажайте найбільшого для Всевишнього. І тоді все буде вам дано.